Я співорганізаторка а, фестивалю «Фортуна» у місті Кременчук. А, Фестиваль проходить у рамках е, Всеукраїнської громадської організації О В С Т, В Г О В С Т та е, творчого об'єднання «Сучасник» В Г О В С Т. Е, Це традиційний захід «Фортуна», е, який раніше проходив, відбувався у місті Краматорськ. Е, Організатор Донецьке обласне відділення В Г О В С Т. А зараз Краматорськ приїхав до міста Кременчук і працює тут. Е, Тобто ми проводили ці змагання на великій сцені у Новокраматорському, е, у Палаці культури Н К М З, Новокраматорський е, завод. Е, І е, це були дуже масштабні, красиві заходи. Але зараз, е, незважаючи ні на що, вони також залишаються е, потужними, масштабними, красивими, е, де виступають танцівники різних вікових категорій, е, різних напрямків, і сучасні танці, і східні танці, е, і циганські танці, і індійські танці. Е, Тобто в нас дуже цікаво, е, дуже яскраво. Ми дуже-дуже любимо е, ці заходи і саме цю фортуну, тому що фортуна, вона дійсно стверджує життя, а зараз е, нам це всім дуже-дуже потрібно. Е, Саме підтримувати молодь, підтримувати діточок, стверджувати життя, розвивати е, творчість і в цілому е, казати: ми, ми живі, ми е, зростаємо, ми працюємо, і в нас за великим рахунком все добре. Бо ми творці, оце важливо.